Хвилі, як мені любов. Росте зернятко, росте зернятко, зернятко Христа в мені. Росте зернятко, росте зернятко, зернятко Христа в мені. Морі хвилі, морі хвилі, як мені любов. Морі хвилі, морі хвилі, як мені любов. Плодить зернятко, плодить зернятко, зернятко Христа в мені. Плодить зернятко, плодить зернятко, зернятко Христа в мені. Морі хвилі, морі хвилі, як мені любов. Морі хвилі, морі хвилі, як мені любов. Сію зернятко, сію зернятко, зернятко Христа в тобі. Сію зернятко, сію зернятко, зернятко Христа в тобі. Морі хвилі, морі хвилі, як в тобі любов. Морі хвилі, морі хвилі, як в тобі любов. Як в тобі любов, як в тобі любов.
Вітер ромашку в полі колише, люлі та й люлі, ось так цілий день. Рідною хвилею котиться тиша, жайвір мелодію з неї пряде.
Рідною хвилею котиться тиша, жайвір мелодію з неї пряде. День, мов павич, різнобарв'ям сміється, котиться сонцем увечір згори. Щиру подяку складаю у серці тому, хто все це для мене створив.
Щиру подяку складаю у серці тому, хто все це для мене створив.
Сонце, квіти, кущик, воду, дивовижну всю природу, хмари, звірі, зими й весни сотворив Отець Небесний. Маєш очі, ноги й страву, Господа шукай на славу, прославляй, людино, Бога, бо все маєш ти від Нього.
Хай радіє твоє серце і ніколи не сумує. Хай радіє твоє серце і співає Алілуя. Хай радіє твоє серце і співає Алілуя. Хай душа твоя співає вдень і з вечора й до ранку. Прославляй Христа Святого, Він твоє життя й дорога. Прославляй Христа Святого, Він твоє життя й дорога, бо ім'я Господнє вічне, дивне, славне і величне, ти віддай йому за все хвалу. Бо ім'я Господнє вічне, дивне, славне і величне, ти віддай йому за все хвалу. Ти склади йому подяку за хліб, за воду й теплу хату, за мир, спокій, за кожну днину і за нашу країну. За мир, спокій, за кожну днину і за нашу Україну. Бо сильно він тебе кохає, Береже й охороняє, знає всі твої потреби, сам веде тебе до неба. Знає всі твої потреби, сам веде тебе до неба, бо ім'я Господнє вічне, дивне, славне і величне, ти віддай йому за все хвалу. Бо ім'я Господнє вічне, дивне, славне і величне, ти віддай йому за все хвалу. Ти віддай йому за все хвалу. Ти віддай йому за все хвалу. Хай радіє твоє серце
Хай радіє,
і ніколи не сумує.
хай не сумує,
Хай радіє твоє серце
твоє серце,
і співає Алілуя.
і співає алілуя,
Хай радіє твоє серце
твоє серце,
і співає Алілуя.
алілуя,
І співає Алілуя.
алілуя.
І співає Алілуя.
Наш Господь так любить дітей. Коротку проповідь і молитву за всіх дітей України звершить єпископ Михайло Мокієнко.
Серце переповнюють особливі почуття, брати і сестри. Душа радіє. Сьогодні дійсно Бог благословив нас і благословив Україну. Алілуя! Дозвольте щиро привітати вас з цим святом, яким Господь сьогодні обдарував нас. Я хочу сказати, що Україна, наші батьки і наші діди пережили різні періоди, війни, репресії, голодомор 32-33 років, голодний 47-й рік. Я трішечки застав і пам'ятаю у своєму дитинстві черги за хлібом і обмежену кількість хліба, яку давали на руки.
Ми не знаємо, що буде далі. Але, дорогі друзі, брати і сестри, ми констатуємо як факт, що люди мого покоління, тобто всі, які народилися після 50-х років, ми не знаємо, що таке жахливий голод. Слава і подяка Господу! Бог, який створив людину, помістив її на прекрасній землі. І хоча після гріхопадіння багато чого спотворено на землі, разом з тим Бог не залишає землю. В книзі Йова ми читаємо таку думку, такий зміст написано: хто крім нього дбає про землю? Давайте ще раз вдумаємося в ці слова. Хто крім нього дбає про землю? Хто дає лад у вселеній? Ми читаємо у Слові Божому Псалом 65 такі чудові слова. Ти навідуєш землю і напуваєш її, наділяєш її великим багатством. Божий потік повний води. Ти приготовляєш народам хліб, бо такий твій порядок. Ти напуваєш борозни її, рівняєш скиби її, розм'якшуєш дощами і благословляєш рослинність її. Ти увінчав рік добротою твоєю. Дорогі друзі, ми можемо сказати, що і в цьому 2009 році земля дала плоди свої, і ми маємо хліб і до хліба. Слава і велич нашому Господу! Читаючи Біблію, ми зауважуємо таку думку, що Бог як творець, як люблячий батько, Він дбає про землю, бо Він її створив не надарма. Написано в книзі пророка Ісаї, не надарма Він створив землю. Він дбає про людину. Книга Вихід, 23 розділ, 25 вірш написано: будеш служити Господу Богу твоєму, і благословлятиме Він хліб твій, і воду твою, і віддалю я хворобу з-поміж тебе. Бог був такий вчора, і сьогодні, і завжди такий Він буде. Алілуя! Разом з тим Бог чекає, щоб людина віддала належну славу, хвалу і подяку Йому. З цього приводу ми маємо один дуже повчальний урок в Новому Заповіті. Євангелист Лука описує одного разу, до Ісуса Христа підійшли 10 людей, які мали невиліковну хворобу. Це були прокажені люди.
І Ісус Христос уздоровив їх. Слава Йому за це! Ми читаємо, що лише один з них, побачивши, що одужав, вернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Тоді Ісус запитав, чи не 10 очистились, а де ж 9? Чому вони вернулись вони, щоб віддати славу Богу? Брати і сестри, шановні гості, я вірю і чую в моєму серці, що це запитання чому? Чому скільки людей не повертається, щоб віддати належну славу Господу? І я дуже дякую, що християни – це вдячний народ. Амінь. Хотіло б зауважити ще одну думку. В першому розділі послання до римлян апостол Павло сказав про людей, які пізнали Бога, але не прославили Його як Бога. Вони знікчемніли думками своїми, і далі їхнє життя пішло вниз. І тому я хочу сказати сьогодні, дороге зібрання, Бог достойний особливої слави. Великий Бог достоїн великої слави. Алілуя! Ми читаємо в книзі Об'явлення і чуємо голоси, які чутно на небесах навколо престолу. Ти достойний прийняти силу і багатство, премудрість і міць, честь і славу. Ми можемо сказати амінь і амінь. І тому нехай і сьогодні наша слава, як приємні пахощі, полине до небесного престолу. І ми скажемо разом з Давидом: благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє святе ім'я Його. Прославляй, душе моя, Господа, і не забудь усі добродійства Його. Він прощає всі провини твої, зціляє всі недуги твої. Він визволяє життя твоє від могили, вінчає тебе ласкою і милосердям. Добрий, бо є наш Господь. Алілуя! І зараз перед нами молитва за підростаюче покоління. Ви знаєте, брати і сестри, я був дуже так тронутий, коли я побачив ось це підростаюче покоління цих діток. Це, ми раніше співали таку пісню, це насліддя Ісуса Христа. Я хочу разом з вами дякувати Богу за Його обітниці, які Бог давав Аврааму. Вони і сьогодні залишаються в силі. Благословляючи, благословлю тебе, і намножуючи, намножу тебе. І навіть тоді, коли Божий народ був у полоні, Бог побудив свого пророка, і він написав їм листа. Послухайте, що там було сказано, одна з головних думок.
Я читаю: беріть жінок і народжуйте синів та дочок, та й синам вашим беріть жінок, а дочок ваших віддавайте заміж, щоб народжували синів і дочок, щоб ви там намножувались, а не зменшувались. Слава Господу за ці чудові обітниці, за це чудове провидіння, за Його святу волю, щоб не зменшувався народ, а намножувався. Брати і сестри, в Україні ми чуємо тривожні тенденції. Дехто говорить, що до 2050 року, по прогнозам українців, залишиться всього-навсього 35 мільйонів. Але ми віримо, що Боже благословіння, воно може кардинально змінити ситуацію. Амінь. І тому Божа воля, щоб намножувалися сім'ї. І я вірю, що Бог хоче благословити Україну. Дуже приємно відзначити, що християнські родини – це багатодітні родини. І ми з дружиною дякували Господу, коли читали християнську періодику на Волині. Наш президент декільком християнським сім'ям вручив ключі від нових будинків. Слава Господу! Господь не залишає, Господь нікого ще не залишив. І навіть тоді, коли люди задають питання, а як виховати, як прокормити, Господь подбає. Амінь. І тому ми будемо дякувати Господу і славити Його ім'я. Я читаю на закінчення Псалом 112. Щасливий чоловік, який боїться Господа, який дуже любить Його заповіді. Насіння його буде потужне на землі. Чи ви чуєте, брати і сестри? Це слово ж тут написане, насіння його буде потужне на землі, буде благословений рід праведників, достаток і багатство буде в домі його, і справедливість його буде повіки. Алілуя! Тому я запрошую вас, високоповажне зібрання, давайте ми встанемо перед лицем Господнім і будемо дякувати за хліб, за мир, за Україну, за діток, за всі Божі благословіння, які щедрий Господь посилає для нас і для всієї землі. Молимося до Господа. Отець наш Небесний, благословенний Бог, в цей святковий день наші очі, наш сердечний взір, він направлений до Тебе. Ми дякуємо Тобі, що і в 2009 році земля дала плоди свої. Ми дякуємо Тобі, що в кожній сім'ї, в кожному домі є хліб і до хліба. Господи, слава Тобі і подяка. І зараз ми просимо Тебе, Господь, благослови це підростаюче покоління, благослови, Господи, діток.
Благослови, Господи, по всій Україні, кожну родину. Господи, я прошу Тебе, благослови нашу націю і наш народ, щоб наша нація, народ України, Господи, не зменшувався, а збільшувався. Господь, Ти сказав, неможливе для людей, можливе для Бога. Господь, Ти сильний, щоб пустиню, Господи, робити садом. Господи, тому сьогодні ми зібралися тут разом, щоб схилитися перед Тобою, щоб прикликати Твоє благословіння. А Ти сказав Авраамові, я тебе благословлю і намножу тебе. Господи, благослови українську націю, благослови діток. Господи, зціли від ран Чорнобиля, зціли, Господи, від усякої недуги, благослови хліб, благослови воду і пішли всякий достаток і всяке благословіння. Отець Небесний, я прошу Тебе, нехай зернята Святої Євангелії, вони рясно зародять, Господи, в цих дитячих серцях, нехай вони проростуть, і нехай наші діти, це прийдешнє покоління, вони знають Бога живого. Господи, нехай Ти для них будеш той, хто їм вказує дорогу спасіння, дорогу життя. Збережи їх від гріха, збережи їх від всякого зла, Господь. І я прошу Тебе, вилий Твоє благословіння, Твого Духа Святого по Твоєму пророцтву, бо Ти так сказав, що буде останнього часу, Ти виллєш від Твого Духа. Почуй наші молитви, почуй молитву матері, Господи, яка, можливо, зі слізами на очах, Господи, вечором або в інший час молиться до Тебе. Ти чуєш материнські молитви. Слава Тобі і подяка. Почуй кожного, Господи, голову сімейства, батька. Благослови. Ми молимо Тебе і просимо, нехай наші діти будуть благословені від Тебе, а Твоє благословіння, воно збагачує і печалі з собою не приносить. Слава, велич і подяка Тобі, наш добрий Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.
Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі, закликає Біблія. Дякувати значить не залишати без уваги чиїсь добрі вчинки. На жаль, тому, хто вчинив і чинить для людей найбільше добра, дякують найменше. А він, Ісус Христос, найвищий приклад самовідданої любові, смирення, добра і милосердя.
І той, хто любить Бога, виражає свою глибоку вдячність Творцеві через любов до людей. Добрий самарянин не чекає якоїсь особливої нагоди для діл милосердя. Він чинить їх завжди, де тільки виникає потреба. Чинить, не задумуючись, від душі. А тих, хто потребує нашого милосердя, довго шукати не треба. Вони тут, поруч. Вони маленькі і беззахисні. Вони не знають затишку рідної домівки, маминої ласкавої усмішки і батькової люблячої руки. Натомість змалку добре знайомі з насиллям, болем, голодом і холодом. Подарувати таким знедоленим дітям часточку свого серця, зігріти їх Христовою любов'ю і подбати про добре майбутнє – святий обов'язок кожного християнина. Саме тому при церкві християн віри Євангельської створена велика кількість недільних шкіл, дитячих таборів, центрів опіки дитини тощо. Недільні школи, а їх на сьогодні 1319, тісно співпрацюють з церквами та безпосередньо батьками учнів. При школах діють гуртки за інтересами, проводять клубні заняття, біблійні уроки в дитячих садочках. Для дітей-сиріт і дітей з неблагополучних сімей вже створено 16 дитячих будинків, центрів опіки дитини, центрів допомоги та реабілітації. І Христова любов чинить чудеса. Діти довірливо відкривають Богові свої щирі серденька. Активно ведеться в братерстві робота з молоддю. Молодіжні зібрання, конференції, фестивалі гартують волю, зміцнюють віру і допомагають стати успішними в служінні Богові та Україні. А Україна сьогодні особливо потребує такого служіння. Засилля наркотиків, алкоголю і тютюну набирає страхітливих обертів. Аби запобігти їх смертельному впливу на дітей та молодь, християни організовують спеціальні клуби, проводять бесіди і тренінги, демонструють фільми, читають лекції. А для тих, хто вже постраждав від наркотиків, алкоголю та ВІЛ-інфекції, побував в місцях позбавлення волі, діють 42 центри соціальної реабілітації. Бог дарує змученим гріхом людям справжню свободу, проливає світло любові на їх втомлені душі.
Слово Боже проповідується у 58 в'язницях, бо тільки воно здатне вилікувати хворе українське суспільство, допомогти занапащеним людям розпочати нове, світле і щасливе життя. Слово Боже стає цілющим бальзамом там, де медицина розводить руками. І тоді ллється в небо щира подячна молитва за нове, здорове життя. На схилку літ люди потребують не лише шматка хліба, а й ласкавого погляду, душевного спілкування, а ще молитовної підтримки. І все це вони знаходять у християнських будинках для людей похилого віку, яких на сьогодні засновано 6. Бажаною гостею у багатьох містах і селах України стала мобільна клініка, в якій працюють досвідчені лікарі-християни. Вони не тільки надають медичну і психологічну допомогу, а й звіщають про добру новину Ісуса Христа. В Україні і далеко за її межами проповіддю Євангелія служать місіонери, особистим життям являючи людям Христову заповідь любові. І така любов особливо потрібна в час лиха і біди. Тому, коли влітку 2008 року західні області України потерпали від страхітливої повені, жертвами якої стали не лише матеріальні цінності, а й людське життя, церква християн віри євангельської не залишилася осторонь. Адже чужої біди, як відомо, не буває. За масштабами руйнувань повінь стала другою загально